Народний депутат Свободівець відкрив громадську приймальню у місті. Михайло Головко – один із семи нардепів нинішнього скликання. Усі вони розділили між собою області, над якими вестимуть патронат. Головку дісталася Івано-Франківщина.
Попри невелику кількість обранців-свободівців у парламенті, кожен закріплений за певними регіонами і опікується проблемами громади. Михайло Головко допомагатиме прикарпатцям. За словами політика, відкриття громадських приймалень у містах дозволяє мешканцям звернутися зі своїми проблемами та отримати допомогу, кваліфіковану пораду чи юридичну консультацію.
Проблеми всі людей, які турбують, і ми будемо на них відреагувати. Не всі проблеми можемо вирішити, і в наших силах є, чи це депутата місцевої ради, там міської ради, чи це депутата Верховної Ради, але багато питань можна допомогти. Навіть з людьми поспілкуватися, надати якусь і, ну, їм вислухати цю проблему, підсказати щось, навіть чи, ну, дійсно звернутися в різні інстанції. Це нам під силу, і ми це робимо.
Приймальня працюватиме із понеділка до п'ятниці, із 10 до 18 години за адресою вулиця Васильянок, 15. Також за цією адресою діє приймальня голови міської «Свободи» Руслана Марцінківа.
Будемо намагатися механізмом депутатського звернення, запитів, звернень від місцевих депутатів, те, що легше вирішити. І таким чином сьогодні допомагати в цей нелегкий час, коли справді українцям тяжко, коли ми бачимо, що в нас і відбуваються і військові дії, коли і сьогодні бачимо криза економічна. Тобто в цей час ми сьогодні зобов'язані приймати і виконувати закони.
Народний депутат Головко пообіцяв навідуватися до Івано-Франківська на особисті прийоми громадян. Переконаний, проблеми прикарпатців реально вирішувати за допомогою депутатських запитів чи звернень.